У нас виникла однозначно ідея провести на теренах нашої об'єднаної громади фестиваль як такий. І ось коли ми почали перебирати аналоги, які є в Україні, деякі фестивалі проводяться, якого спрямування, яких напрямків, і десь зійшлися на тому, що оцей фестиваль буде доречним. Доречним по багатьох причинах. Сьогодні, в принципі, люди і мого покоління, і молодші вже десь втратили оці кращі традиції, кращі звичаї українського народу, які були, ну, в нашому українському народі, в нашому суспільстві. Тому сьогодні наше, наше весілля, фестиваль весільних обрядів – це сто років в минулому. Я сам буду, думаю, сьогодні здивований тими обрядами, які покажуть наші от колективи, і це варто відродити.
Ви така дуже гарна, колоритна, нетипова панянка для теперішніх Голоб. Е, Розкажіть, будь ласка, чи комфортно вам в такому вбранні?
Так, дуже комфортно, не жарко і дуже зручно ходити.
Скажіть, а хто ви в житті, чим ви займаєтеся? Я підозрюю, що ви, мабуть, маєте якусь більш таку реальну <laughs> професію, ніж бути панею.
Е, да, я працюю <laughs> в сільській селищній раді.
Взагалі історія Голоб досить древня, вона починається початком вісімнадцятого століття, і ми будемо грати ролі колишніх панів, які, по суті, були засновниками цього селища. Наше завдання яке? Ми будемо приймати участь в проведенні цього заходу, ну і потім організація екскурсій і коротенько про історію селища.
А скажіть, а хто ви в реальному житті? Ви де ви працюєте?
В реальному житті не покажете цього. Кандидат технічних наук, старший викладач Луцького національного технічного університету.
Ви родом з Голоб, чи вас запросили просто як колоритного героя на свято?
Я зять Голобський.
Ви вперше в такій ролі кучера, чи вже ви себе так пробували?
Ні, вперше. Вперше в ролі кучера. Перший раз.
А які очікування у вас від свята?
Дуже, <laughs> дуже гарні, настрій хороший, веселий.
Подивитися, вийти, як то кажуть, поміж люди, подивитися на свято. Це віддихати ми прийшли.
Це якраз те свято, яке нагадує нам про сакральність України, про сакральність українського народу, про цінність вишиванки в долі кожного. Тому що українська сім'я одна з найвідоміших в світі по своїй міцності, ну та українська сім'я, не сьогоднішня європейська. І, звичайно, я так їхав, згадував, як же це все в'яжеться в Україні. Там ходять до бабки чаклунки, <laughs> якісь корінці, там когось зачарувати, а інші сідали і просто вишивали код сім'ї. Вишила, вручила і все. Якщо код підійшов, все, це, це вже назавжди. І ми повинні це відроджувати.
А скажіть, чи були ви вже на справжньому волинському весіллі, не театралізованому, а справжньому?
Ще ні. <laughs> Да, до, до речі.
Пішла дівча лучками, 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 несла фарту з ружками, з ружками, з ружками, з грушками, здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 заробок.
Е, Пане Денис, вас уже добре знають волиняни. Скажіть, чи вдалося вам побувати на волинському весіллі справжньому за той період, скільки ви працюєте в області?
Е, У нас е, в дві тисячі дванадцятому році е, з Івахівом був рекорд. Ми за один день побували на семи весіллях. Е, Що там було, я вже не пам'ятаю після третього весілля, але було дуже весело. І я вам хочу сказати, що дійсно справжнє весілля, якщо хочете побачити, їдьте на Волинське Полісся. Отак, як гуляють на Волинському Поліссі, мені здається, от на моїй малій, малій батьківщині, на Запоріжжі, так не гуляють. От в тих шатрах і два дні, і з тими возами, і, ну, тобто було все.
Скажіть, як ви оцінюєте взагалі ідею провести такий фестиваль? Це на Волині вперше. Ем, чи стане він родзинкою села, чи є в нього такі шанси?
І мені здається, що це стане не просто родзинкою села, мені здається, що це стане родзинкою всієї Волинської області, ледь не всієї Західної України. Тому що дійсно це, ну, настільки велична подія, і дійсно от, е, всі ці весільні обряди, які є на Волині, і від району до району вони відрізняються. Оце дійсно ота, е, перлина національна, яка є. І дійсно її треба, ну, як на... Е, Мові, скажімо, е, молодіжній кажуть, е, піарити, да? І треба розповсюджувати цей досвід і на інші області, тому що, ну, дійсно в цих обрядах Україна. От де починається Україна? З чого починається Україна? Вона починається з родини. А де починається родина? Родина починається з весілля. І на весіллі ти дійсно розумієш, хто ти.
А в неділю ішла до шлюбу, плакала, а в неділю ішла до шлюбу, плакала. Ой, встань, ой, встань, моя матінко, раненько, ой, встань, ой, встань, моя матінко, раненько. Та й поливай ротою м'яту частенько, та й поливай ротою м'яту частенько.
Якби вам була така можливість вдруге власне весілля організувати, яким би ви його хотіли бачити?
Ну, навіть не знаю, як відповісти на ваше запитання. Ну, у мене було своє весілля. Буквально тиждень тому віддав заміж доньку, це вже інше весілля було. Тому хотілося б, щоб наші сучасні весілля перейняли все найкраще від того, що сьогодні побачать на сцені нашого весільного фестивалю.